Мої вітання, друзі! На дворі початок осені. Я сижу в себе на подвір'ї і вирішив зняти для вас таке неформальне відео. О, скажімо так, це звіт про ігрове літо. Ну і в цьому відео я розкажу, що ж мені вдалося пограти цього літа. Ну що, поїхали. Отже, згідно статистики Board Game Stats, в цю, це літо я зіграв в двадцять одну гру загалом, різні двадцять одну настільну гру. Загалом відбулося сорок партій з шістнадцятьма різними людьми. Е, насправді, так як я вважаю себе відносно починаючим гравцем в настільні ігри, тому більшість цих ігор були для мене новими. Тобто грав я їх вперше. Звичайно, були і такі, які ми вже грали до цього, і якісь улюблені ігри. Але сьогодні я вам розповім виключно про ті ігри, які я зіграв вперше за це літо. Ну і це буде, скажімо так, не топ, не буде якихось місць, десять місць, якихось там чи скільки. Це буде виключно в довільному порядку. Я буду ігри якось, я їх розсортував приблизно, щоб вони були там євро до євро. Е, і я їх всіх назву, які я грав, і коротко розповім, що це за гра і чи сподобалась вона мені чи ні. А ще, звичайно, я так собі виділю дві гри, може, може більше, три-чотири гри. Е, це розчарування літа, яка гра мені, я очікував від неї, а вона мені не зайшла. І відкриття літа. Давайте так це назвемо. Отже, розпочнемо ми, напевно, з гри, яка в мене навіть є тут. До речі, більшість ігор, які я спробував, виявилися не мої, а моїх друзів. Тому а, більшість ігор не буде присутня фізично, але я про них розповім. Але першу гру, яку я хочу, о, про яку я хочу розказати, це Unmatched. Unmatched – Битва легенд. Цього літа е, на неї зробили новий наклад, тобто її було досить важко до того купити, на барахолках тільки десь. А це її зробили знову новий наклад, і вона, її можна було навіть передзамовити. Я її не передзамовляв, просто купив, коли вона з'явилася. Чесно, я до того, як ось цю коробочку купив, нічого не знав про Unmatched, знав єдине, що це дуельна гра, де треба битися якимись відомими персонажами. І не знав, яку взяти коробку. Думаю, ну, візьму одразу хоча б на чотири персонажа, щоб було що вибрати, ким пограти. І думаю, ну що брати? Брати частину першу. Я чесно не знаю, коли вони виходили, там частину, ну, по логіці, якісь раніше, можливо, неї виходили, але я вирішив, думаю, почну спочатку і візьму ось таку битву легенд, частина перша. Чотири герої. Що можу сказати про цю гру? Прикольна гра, насправді максимально прості правила.
як і всі про неї говорять. Ти дуже швидко в'їжджаєш, що тут потрібно робити, всього там три в тебе є дії, карта і чотири максимально різні персонажі, якими ти можеш грати і досліджувати їхню колоду, і досліджувати так, як ними грається. Дуже мені сподобалося насправді. Більше всього партій в цю гру я зіграв цього літа, так вийшло. Але це, звичайно, із-за того, ще, що вона досить швидко грається. Прикольно, і ти зазвичай граєш кілька партій одразу в цю гру. Прикольна гра. Особисто мені, напевно, найбільше сподобався з цього сета. Так, щоб сказати, що Медуза — це прям дуже сильна, дуже сильний персонаж. І за цього вона мені, не знаю, можливо, трохи не так сподобалася, як більше мені сподобалась, напевно, Аліса і Синдбад. От прикольно, цікаві дуже механіки, в кожного всі по-різному, сильно б'є, хтось б'є, відходить, підходить. Дуже цікава гра. Ну, я думаю, багато про неї не, не, не буду розказувати, тому що всі ви її прекрасно знаєте, але хто не знає, рекомендую будь-яку, напевно, коробочку. Ну, із тих, що локалізованих, можна спробувати пограти і насолодитися такою дуельною грою. Отже, далі у нас ще я цього літа спробував в вулик кишеньковий, вона називається Hive, ніби так. Досить прикольна, знову ж таки, дуельна гра, в якій ви виступаєте в ролі, ну, ви граєте за комах, щоб захистити або оточити матку суперника. По факту це реально, як багато хто каже, це такі собі, такого свого роду шахи. Дуже мало цих кісточок, дуже вони прикольні, такі, все так компактно поміщається в мішечок, ти собі дістав, розклав і там граєш, переставляєш ці кісточки, кожного вони по-різному ходять, ці комахи. Мені насправді сподобалося. Звичайно, я всього лиш спробував в неї зіграти, але прикольна гра. І, ну, особисто я ще пограв би в неї і рекомендую всім, хто хотів би, але вагався, спробувати, то обов'язково, якщо у вас є можливість, спробуйте в неї зіграти. Далі хочу розповісти про те, яку ще одну дуельну гру я спробував. Це «Володар перснів. Дуель за Середзем'я». Це гра на дуже відомій механіці оцього драфта карт. По суті, та ті ж самі «Сім чудес дуель», тільки в іншій оболонці, трошечки з іншими механіками. Базово залишилась та сама механіка драфту карт, це три епохи, але додані інші можливості перемоги в цій грі.
А, що я можу сказати? Ну, чесно, я вам так скажу, мені «Сім чудес дуель», коли я про неї почув, такі всі топ двадцять бе ге ге, я такий, все, обов'язково треба спробувати зіграти, купити собі, я її купив, але ми, не знаю, може це не моя механіка цього драфта карт або цього вибору постійного. Чесно, мені не сильно зайшло. Єдине, за що можу похвалити, ну, ні, це класна гра, однозначно. Це... Тут немає що говорити, класна гра, поліпшені «Сім чудес дуель», проте мені вона, чесно, ну так, не сильно сподобалась. Прям атмосфера прикольна в неї, звичайно, просто я дуже люблю Володар Перснів. А так, сказати, щоб я хочу в неї ще грати, не прям сказати, ну, не, не прям, що я буду грати, і коли в мене буде вибір, що пограти дуельну гру, я оберу саме її. Я нещодавно грав в, в стандартній «Сім чудес дуель», е, також грав в цю битва за Середзем'я. Ну, я не знаю, мені в ній, може це із-за того вона мені не подобається, що мені в ній взагалі не везе. Я не можу щось з цими іграми на оці, коли драфт карт. Загалом такі мої враження залишилися про цю гру. Далі я розкажу вам про патігейми, які мені вдалося пограти цього літа вперше. І першу гру, яку я хочу вам розповісти з патігеймів, це «Остання ніч перевертнів». Мені її подарував друг на день народження. У мене влітку день народження, тому в мене і поповнення колекції зазвичай влітку, і почав я це хобі влітку. І ця гра насправді мене в першій партії е, я не міг зрозуміти, в чому суть. Мафіоподібна гра, але все відбувається однієї ночі, дуже швидко, не потрібен ведучий, тому що тут все вам диктує телефон, програма в телефоні. І ми такі, я коли розповів друзям, я сам не грав ще в неї. Ми прийшли, всі зібралися, кажу, давайте пограємо, спробуємо. Ми великою компанією зібралися е, майже повним складом, тут на десять людей, ми так і десятьма грали, вісім-десять людей. Я їм розповів правила, і вони такі, а в чому прикол? Від чого відштовхуватися, коли ти там е, е, як задаєш собі питання, хто мафія? Тут вовкулак, тут треба вовкулак знайти. І я такий кажу, слухайте, я ще не грав в цю гру, давайте спробуємо просто, і тоді подивимося, що воно таке і як воно грається. І ви знаєте, після першої партії все стало на свої місця. Це максимально динамічна, класна мафіоподібна гра, яку я раджу спробувати. Як я сказав, все відбувається однієї ночі, дуже швидко граються партії. Якщо ви там, ну тут ніхто не вилітає, все в обговоренні, вам просто треба знайти вовкулаки, а вовкулакам не видатись. Дуже прикольні механіки, не буду розповідати, як вона працює. Реально через кілька партій ти просто розумієш, що тобі потрібно робити на кожній із ролей, ну приблизно, хоча б як блефувати в цій грі. Дуже цікава, дуже динамічна, весела, смішна гра. Моїм друзям всім зайшла, кого я не питав, всім сподобалось і мені так само.
Тому, ну, це бестселер, тому що написано продано понад два мільйони копій. Тобто вона дуже популярна гра. Далі розповім вам про гру, яку я теж один раз спробував, це Некоджима. Це щось по типу прокачаної дженги, наскільки е, мені так здалося. Тобто ви там будуєте теж такі стовпці, обов'язково потрібно рівний стіл, до якого ніхто не буде торкатися, бо як тільки хтось вдарить, воно все посипеться. І ви там вистроїте ці лінії електропередач, стовби з лініями електропередач, і вішаєте на них котиків, кидаєте кубики. Прикольна гра. Там вона, мені здається, навіть е, е, кооперативна, тобто там, ну, там є різні, різні режими, і ви виставляєте ось ці е, лінії електропередач по особливим правилам і стараєтесь, щоб вони збалансувати їх, потім ще повішати на них котів цих, щоб воно все не впало, не торкалося один одного, тому що провод, ці дроти не повинні е, якби доторкатися, перетинатися. Досить цікава гра, прикольна, така фанова. Можна і віднести до паті геймів, але там насправді не так багато людей може грати в неї. Але гра максимально проста і максимально прикольна, цікава, щось незвичне. Далі розповім вам ще про одну гру, дуже популярну гру, її багато хто любить. І знову ж таки, забігаючи наперед, моя особиста думка, ну мені не прям вона зайшла, вона не виправдала моїх очікувань, скажімо так. Це вище суспільство. Гра на, як це, на ставки. Гра на ставки, де ви повинні купувати карти собі, щоб набрати багато балів. Якісь карти ви купуєте, ставите ставки, щоб її купити, якісь карти навпаки. Ви ставите ставки, щоб її не взяти, наприклад, там поділити ваші бали на два чи мінус п'ять балів. І у вас рівна кількість грошей у всіх, і ви от балансите між тим, щоб купити собі якусь сильну карту, не витратити всі гроші, так як якщо ви витратите більше всіх грошей з усіх гравців, ви автоматично програєте. Дуже, скажімо так, тонкі механіки, такі дуже гарно побудована гра. Проте, я не знаю, можливо, мені, в принципі, така тематика не подобається на ставки. Хоча я не так багато ігор пробував на ставки, тому, ну, ця особисто мені не прям зайшла. Але, ну, я спробував, я очікував від неї е, щось, я хотів пограти в неї, тому що всі їх там хвалили, хвалять, і це класика. Але, ну, насправді, більше я в неї не хочу. Я зіграв кілька партій в неї, і більше мені не, не цікаво в неї грати, я не буду в неї грати. Ну, не маю бажання, скажімо так. Далі вам розповім про sci-fi ігри, в які мені вдалося пограти. І перша гра, про яку я розповім, це «Космічний контакт». Це просто максимально олдова гра, якій вже непонятно скільки років, якогось вона там сімдесят шостого року чи що, перше її видання. Це прям одна із е, тих ігор, які там Ну, коротше, вже їм дуже і дуже-дуже багато років. По механікам дуже прикольна гра, все зав'язано на те, що ви просто домовляєтесь один з одним, щоб виконати певні умови для перемоги. Дуже прикольна гра, мені максимально сподобалося, там більше п'ятдесяти видів оцих фракцій, рас, які такі незвичні механіки додають в гру. Ну, ви просто... Взагалі, теж, звичайно, я не очікував нічого від неї, коли ми перший раз сідали грати. Але коли ми зіграли, перший раз ми так придивлялися до цієї гри, тому що, по суті, з п'яти людей, які грали ми разом, тільки двоє знали, як грати, а троє в перший раз грали в цю гру. І ми ще так, знаєте, типу, вони, ну, вони знали, в принципі, якісь тактики, що як зіграти, а ми тільки придивлялися. Але на другій, на третій партії ми вже зрозуміли, вникли в ці переговори, перемовини, як домовлятися, як впливати на інших гравців, як із ними домовлятися. І це максимально прикольна гра на договорняки. Ось такі, прям ти постійно щось там, ну давай, давай з цим, давай, я тебе запрошую до себе в союз, давай, чи я тебе не буду запрошувати в союз, тому що ти переможеш. Ще дуже прикольна гра, всім раджу спробувати, якщо є можливість. Наступна гра, про яку я розповім, це новинка, одна із е, таких в цьому топі, не топі, в цьому списку ігор, одна із найновіших, яка вийшла нещодавно, це Arcs. Arcs – це гра від авторів Root, дуже популярної асиметричної е, гри на контроль території. Е, Arcs – це трішечки інше. Е, я би сказав, навіть зовсім інше, напевно. Хоча, м, <laughs> одразу скажу, я не грав в Root, е, але ну, наскільки я бачив, що це таке, то це зовсім інша гра. Дуже прикольні механіки, у вас є поле, і у вас там якась система сонячна, по якій ви рухаєте ось свої кораблики і набираєте бали. Прикольна ця система, в ній теж на якісь ставки, тому що один гравець там просто так бали ти не отримуєш, тобі потрібно е, якби заявляти права на свої амбіції, там воно так називається. Е, і ти виставляєш там жетони спеціальні, що ти по якомусь певному правилу, там їх там п'ять чи сім, п'ять, напевно, по якому ти можеш набрати бали, і ти повинен під кінець раунду перемогти по, яко, по якійсь певній умові, але, але її можуть перебити, цю умову, хтось може просто виставити карти. Дуже цікава гра, <laughs> знову ж таки, я тільки спробував в неї пограти, але мені насправді дуже сподобалося, дуже прикольно і ну, цікаво було грати, цікаві механіки. Знову ж тут теж такі ставки якісь, хоча тут вони працюють по-іншому, і тут реально це цікаво, якось ти сортуєш свої карти на цей хід, щоб ти знаєш, які викладати першими, які другими. Ну, дуже цікава гра.
Я, напевно, якщо вийде локалізація, тому що зараз вона тільки англійською мовою є, якщо вийде локалізація, я би собі, напевно, її купив. От щось таке в космічній тематиці, оце одна з, ну, от, от в такій ще й темі, оцій sci-fi стратегія якась, воно євро, не євро, я не знаю, тут і це не контроль території, ти бали заробляєш. Ну, така стратегія, я навіть не знаю, до якої її віднести ну, жанру ігор. Але, ну, цікаві дуже поєднання механік і взагалі дуже гарно виглядає, дуже гарні принти, гарні, ну, картки, поле, все це дуже прикольно виглядає. І мені насправді дуже сподобалося. Так, далі розповім вам про ще одну гру, яка в мене на столі лежить. І це у нас сухе євро Ікі. Ось така коробка від видавництва Woodcat. Цю гру мені подарували на Новий рік. Я дуже довго... На Новий рік вона мені ще, мені подарували її на Новий рік, і відкрив я, і перший раз її зіграв влітку. Тобто півроку вона в мене запакована, просто лежала, і я не міг ніяк до неї дістатися, тому що, скажімо так, я її не замовляв. Я хотів іншу гру на Новий рік, але мені цю подарували, тому що ту не знайшли. І вони не знали, чи мені сподобається. І знаєте, як коли ти гру цю не сильно прям хотів, то ти її так не... Хоча її до неї дістаєшся, коли є ігри, які ти прям хочеш пограти. Але все-таки добре, що я дістався до неї. Ми її відкрили. Довго ми правило мучили, я не міг ніяк е- розродитися, щоб прочитати всі правила, зрозуміти, якось вникнути в цю гру. Але після того, як я вникнув, ну прям прикольна дуже гра. Е- сухе євро, як я сказав, але насправді відчувається ось це атмосфера японського міста. Ви тут е, граєте за е, таких вельмож, купців, які ходять по базару, Ніхонбаші, е, і купуєте якісь, заключаєте якісь угоди з торговцями, які працюють в магазині, які ж торговці, в яких ви будете туди і розміщати, і ваші суперники. І будете ходити, виставляти вигідні місця, щоб чим більше людей у вас саме е, заключали оці договори з вами, щоб ваші персонажі прокачувалися, там є треки е, досвіду, і після цього ви там їх відправляєте на пенсію, скажімо так, на відпочинок, і вони вам постійно приносять бали. Ну, по суті, на заробіток балів якихось. Але дуже прикольна гра, яку я собі залишу в колекцію однозначно. Дуже цікаве євро таке на е, Не сильно конфліктне, ну, ти можеш займати чужі місця в треку, де там вибір місць, але по великому рахунку тут все зав'язано на тому, як ти прорахуєш свої ходи, щоб все чітко в тебе склалося, щоб ти набрав оці бали. Однозначно рекомендую всім, хто хоче спробувати. Класне євро, цікава тема, прикольний візуал. Мені загалом повністю сподобалася гра. Так, далі розповім вам, зіграв я одну партію, спробував в Загублені руїни Арнаку. І що я можу сказати про неї? Ну, е, візуал. Цікавий, гарний візуал цієї гри. Е, досить, скажімо так, це сімейна гра. Отак. Нескладні правила, колодобудівна. Вона досить високо на Board Game Geek, але мені, чесно, якось так, ну, типу, ну, нічого такого. От я би її так описав. Мені, в принципі, якось не дуже зайшла вона, чи що, не знаю. Можливо, ми швидко зіграли її, чи якось це, не знаю. Хоча мені здається, що я й виграв в тій партії, коли ми грали. Ну да, сильно багато нічого не скажу за одну партію, але так, щоб сказати, що сильно я би хотів ще раз в неї зіграти, то не прям, ну, от такі, знаєте, відчуття. Е, прикольно, ти будуєш свою колоду, там, як зазвичай в колодобудівній грі. Мені взагалі подобається така механіка, але тут якось воно все так, не знаю, ну, класна гра, все так збалансовано, проте е, загалом атмосфера в грі мені не прям сильно сподобалась. Ці всі Індіана Джонс, типу, але не знаю, щось мені вона не прям зайшла, отак скажу. Далі, Ticket to Ride Європа. Ну, це взагалі просто класика із ігор, топи у всіх там, топи для новачків, у всіх вона є, ця гра. І що я вам можу сказати? Можливо, із-за того, що я її спробував уже десь, ну, рік після того, як я почав грати в інші ігри, то мені вона максимально скучна. Хоча, насправді, я дуже люблю потяги, тематику потягів. Е, але от Ticket to Ride базовий оцей Європа, мені, ну от все взагалі, типу, ну, там щось збираєш однакові, ну, коротше, взагалі, так е, скучно було мені прям максимально. Я чув, що є Legacy Ticket to Ride, от це би я спробував, напевно. Або Рейки Вітрила, там воно якось більше цікавіше, там і потяги, і, і, але механіки, напевно, ті самі. Не знаю, не грав. Але базовий Ticket to Ride, Європа, я не знаю, мені взагалі що то так Коротше, взагалі, ну, скучно було в неї грати. Я так попробував, щоб, знаєте, як знати, що це за гра. І знову ж таки не збираюся в неї ще раз грати в базу. От мені щось взагалі не прям, ну, не, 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 не сподобалось отак. І добре, що я спробував перед тим, як купити, тому що в е, Wanted листі ігор, які б я собі хотів, вона в мене була, але вже зараз її вже там немає. Ну, ось так. Далі розповім вам про мега-ігру, яка мені насправді дуже сильно сподобалася. Це гра у Всесвіті коси і це експедиції. А, теж я її зіграв один раз. І що я вам можу сказати, мені прям дуже сподобалось. Не знаю, може, це на фоні того, що е, мені подобається коса і весь цей всесвіт, але експедиції мені теж дуже сподобалися. Максимально незвична оця механіка на побудову рушія. Ось цього. Тут вона взагалі по-іншому, ну, взагалі не працює не так, якось ти її там будуєш, будуєш, потім скидуєш, знову будуєш, будуєш. Ну, дуже прикольно, мені дуже сподобалося. Я прям після першої партії, коли ми зіграли, просто часу не було більше грати, але я такий, ми вдвох грали, і мені здається, це ідеальний стак для цієї гри, тому що треба з одної сторони сидіти, щоб все бачити класно, і не так довго ти чекаєш, даунтайму не так багато. Вона мені дуже сподобалася, класна гра. Рекомендую всім, хто не пробував експедиції. Я її собі після цього, як я зіграв, додав собі <laughs> Wanted List. Так, так, далі у нас е- кооперативна гра Ктулху «Смерть може вмерти». О, що сказати по ній? Класна гра, багато не скажу, тому що знову ж таки грав її один раз. Класна гра, модульне поле, класні фігурки, класні ці прадавні, прикольно грається, кризова така, що ти постійно там гориш, постійно ти, м- в тебе не вистачає там е, хп, ти там хочеш походити, але тобі треба відхилитися, е, хочеш допомогти, але розумієш, що якщо щось допоможеш своєму е, партнеру, то ти можеш сам померти, так як в мене було із-за якоїсь, якогось перка, там, персонажа, тобто він якийсь там піромант був чи що, і він, коротше, підпалив все навколо себе і мене спалив цим. Коротше, дуже цікаво, ну, прикольна гра, мені сподобалося, я ще пограю обов'язково, і, можливо, колись навіть зроблю огляд, якщо це вам буде цікаво. Мені сподобалося, класна гра. І остання гра, про яку я розповім, це Betrayal at House on the Hill.
Теж кооперативна гра до певного моменту, теж модульне поле, прикольне. Ви ходите, досліджуєте будинок такий паранормальний якийсь, і потім якийсь момент, там якісь певні умови ви, ви маєте виконати. І в нас відбувається так, що один із тих всіх, хто грає з вами, стає е, маньяком там, чи вбивцею, чи зрадником. Якось воно так там працює. Прикольна гра. Е, ми грали, ну прям напружена така, ти постійно це, там, що ти там робиш, давай, бігом, біжи сюди, давай, давай, ти там приховуєшся. Ми розходились по іншим кімнатам, щоб прочитати якусь тактику скласти тим, хто був проти цього маньяка. Маньяк свої якісь там речі робив. Ну, він нас, звісно, розмотав, мені здається, дуже швидко. Загалом прикольна гра, фанова така Амері, де ми там будемо... Там наче кубиків навіть немає. Ніяких ми кубів не кидаємо, так. Там все, ну, досить цікаво, прикольна гра, мені сподобалося. Немає її локалізації, вона тільки англійською мовою, але якщо вам подобаються такого роду ігри, то обов'язково рекомендую подивитися на неї і, а, якщо є можливість, знову ж таки пограти. А, це всі ігри, які мені вдалося спробувати із новинок, ну, із нових ігор, які я перш, вперше грав е, за літо. А зараз е, така рубрика розчарування, так, і відкриття е, літнього періоду. Е, і почнемо ми, напевно, з розчарування. І це ігри, про які я говорив вже, це Ticket to Ride Європа і Вище суспільство. Просто максимально розхвалені ігри. Я впевнений, що вони дуже багатьом нравляться і вони класні, але мені так сталося, взагалі вони не зайшли ні Ticket to Ride, ну так як вона може із-за того, що вона проста, взагалі така. Хоча я ж знову ж таки кажу, мені прям максимально подобаються потяги. Я дуже люблю цю тему. Е, але Ticket to Ride мені, ну, взагалі не зайшов, і так само Вище суспільство. Що там мені, ну так. Хоча, і знову ж таки, я вигравав, це теж таке, типу, програєш в ігрі і тобі вона не подобається. Е, але, ну, не моя механіка, не моя механіка, ці наставки, не знаю. Можливо, щось інше мені більше сподобається. Ось ці дві гри мене прям розчарували. Я очікував від них набагато більше, ніж отримав. Так, і тепер відкриття, літнє відкриття, те, що мені прям максимально сподобалося, це у нас Arcs. Це мені дуже сподобалася гра. Прикольна і тема, і візуал, і, і як грається, кризова така, і все теж на тому, щоб ти домовлявся. Як це все, не те, що домовлявся, а вза- на взаємодії. Ти завжди щось робиш проти своїх суперників. Це не то, що ти там в себе в планшеті. Це тут постійна взаємодія, така жорстка взаємодія з ем, З твоїми суперниками. Так, дуже класна гра, мені максимально сподобалась. І ще більше мені сподобалася експедиції. Візуал, атмосфера, всесвіт коси просто суперський. І оця незвична побудова, що ти будуєш там в тебе планшет твого меха, і ти можеш над планшетом щось будувати, під планшетом, з боку планшета, ще вибудовуєш справа, ліва, ще отдільно, окремо колонки якісь. Візуал прям, м, прям дуже класний, мені дуже сподобалося. Я хочу, хочу ще в неї пограти і, можливо, навіть купити. Вона, до речі, нещодавно була по знижкам, але зараз я не купую ігри поки що, бо є трохи інші плани на, на гроші, якось воно все не складається з новими іграми, але ця гра мені максимально сподобалася. Дякую, друзі, що додивилися до кінця. Обов'язково ставте лайки цьому відео, обов'язково залишайте в коментарі, що ви грали, згодні ви зі мною по якимось іграм чи не згодні. Обов'язково я всі коментарі читаю, на всі відповідаю. Також, друзі, якщо маєте бажання, можете підтримати канал на МоноБазі або оформити спонсорство на YouTube, але найважливіше, звичайно, це донатьте на Збройні Сили України. Дякую, друзі, до нових зустрічей у нових відео. Всім бувайте!